Всім привіт, мої зайчики, ви на каналі Eveline toca, з вами я Настя або ж Евеліна, називайте як хочете. І сьогодні в цьому відео а, я розкажу вам про те, як скачати взлом Toca Boca, будь-яку версію. Також я розкажу вам про найчастіші помилки, які роблять інші і чому в них не скачується взлом. Тому перед початком цього відео підпишіться на мій YouTube канал, на мій телеграм канал, поставте лайк та напишіть щось приємне в коментарях. Сподіваюся, що це відео буде для вас корисним і ви дізнаєтеся, можливо, щось нове. Ну а ми починаємо. Так, перше, що ви маєте зробити для того, щоб скачати взлом, це перейти в мій телеграм-канал. Для цього ми заходимо на мій YouTube канал, і я вам зараз покажу два способи для того, щоб перейти в мій телеграм-канал. Перший спосіб – це натискаєте ось сюди, от, і вас перекидає в опис мого каналу. Тут є посилання, ви натискаєте на це посилання і вас перекидає в мій телеграм. Другий спосіб – це ви заходите на будь-яке моє відео. Наприклад, навіть під цим відео буде в описі посилання на мій телеграм-канал. Заходите на будь-яке відео, заходите в опис і тут є посилання на мій телеграм-канал. І ви також переходите. Після того, як вас перекинуло в мій телеграм-канал, заходите в закріплене повідомлення. Зараз воно у мене останнє, тому що я його завантажила буквально перед відео. І тут є ось така от стрілочка. Ви на неї натискаєте, і у вас іде завантаження. Тобто тут сімсот сімдесят мегабайтів. І ви чекаєте, поки з'явиться файлик, який ви зможете відкрити. Зараз воно у мене завантажиться, і я повернусь. Так, у мене вже скачався взлом, тобто тут ось такий от файлик, ви на нього натискаєте, і у вас іде підготовка додатка. Після цього, якщо ви раніше скачували цей же взлом з цього ж ну, телеграм-каналу, то у вас буде оновити цей додаток. Якщо у вас оригінальна Toca Boca, ви маєте її видалити, тому що інакше у вас не скачається взлом. І якщо ви раніше скачували також з PlayMods, то у вас теж має бути оновити цей додаток, і ви просто його оновляєте. У мене він встановлюється. І от у мене вже все встановилося. І я можу заходити і грати. І так, тепер я хочу розповісти вам основні причини, чому у вас може не скачуватися взлом. Так, перше, про що я вже сказала, це перед скачуванням взлома треба видалити оригінальну току. Або якщо, наприклад, ви скачували з якогось іншого сайту, взагалі не з PlayMod, і тут ви вирішили скачати взлом PlayMod, вам треба видалити ту стару токубоку і скачати нову, яку ви захочете. Друге, це, можливо, у вас немає дозволу в Телеграмі або в вашому, в нашу, ваших налаштуваннях вашого планшета або телефону. Тобто є безпека, Там, де немає дозволів, наприклад, скачувати щось з Телеграму, і вам треба просто зайти в налаштування і дозволити скачування. На екрані я зараз покажу, як це зробити, якщо ви про це не знаєте. Далі, третє, це на айфонах і на, на айпадах, і взагалі на будь-якій техніці iOS у вас не скачається взлом, тому що там такий дозвіл, що скачати не можна, це заборонено, це неможливо. Також, можливо, у вас дуже мало пам'яті на телефоні або на планшеті, тобто менше навіть одного гігабайту, тому що для того, щоб Toca Boca гарно працювала, для того, щоб вона скачалася, треба мінімум два-три гігабайти вільної пам'яті. Так вона скачається і буде добре працювати. Також, якщо у вас батьківський контроль, то ви можете скачати Току Боку, але, наскільки я пам'ятаю, там треба відправити як запрос батькам, вони мають його одобрити, і тоді ви зможете скачати Току Боку, там, тобто там щось таке. Але, чесно, не знаю, тому що в мене батьківського контролю немає, і я спокійно скачую взломи. В принципі, це всі основні причини, про які я знаю. В принципі, це все, через що у вас може не скачуватися взлом Токи-Боки. Тому дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь на канал, на YouTube канал, на телеграм канал, ставте лайки, пишіть щось приємне в коментарях. Сподіваюся, що я вам допомогла. І всім пока-пока, і до зустрічі в нових відео.